І якщо читати книгу Йова, знаєте, коли стається якась така, приходить якийсь важко читати книгу Йова. І десь там знаходить для себе якусь втіху. Цей чоловік, праведний чоловік, пройшовши ті великі страждання, в один день втратив, можна сказати, все. Раді чого жив, чим радів, чим тішився. І у нього було багато питань. Чому? Як? Так, знаєте, часто у нас, у нашому житті, у людей у нас багато є питань. Ну, п'ятдесят чотири роки. Само діти подростають. Або виросли діти, вже подросли. Хочеться внуки бачити, знаєте, але приходить таке, такі моменти. І як в таких моментах пройти, щоб наша віра, щоб не захиталась наша віра, щоб прийняти це як від Господа. І Йов, проходячи своє життя таке непросте, ці страждання, ми так читаємо, навіть, знаєте, як будь-то це декілька днів пройшло, але це був час, це були довгі часи. І Йов каже такі слова: о, якби я знав, де знайти його і міг підійти до престолу його. Знаєте, у Йова були питання, а Бог мовчав. А чомусь, чомусь Бог мовчав. І він каже, якби от де б мені знайти, я, я, б, я б запитав би, я виклав би перед ним мою справу. Невже, невже Бог у повній могутності почав би